Не було на Тернопільщині і на Україні протягом цього тижня. Прошу це вияснити, тому що надзвичайний стан вводить президент, Кабінет міністрів, і воно веде за собою обмеження в правах громадян України. Що таке надзвичайна ситуація? Відповідно до державного класифікатора, вчора і позавчора внаслідок випаду опадів снігу, заметілів більше 20 мм, пориви вітру досягали більше 25 метрів на секунду, кількість снігу і зупинено рух транспорту більше 6 годин, від 6 до 12, це є по державному класифікатору надзвичайна ситуація. Відповідно до цього, бо вчора відбулося засідання штабу, оперативного штабу по ліквідації наслідків та дій попередження надзвичайної ситуації в осінньо-зимовий період. Штаб був створений ще в жовтні місяці. Відповідно, штаб відпрацьовував підготовку до роботи в осінньо-зимовий період. Відповідно, в штаб входять перші керівники всіх підрозділів. Це облавтодор, управління внутрішніх справ, територіальне управління МНС, охорона здоров'я, агропромисловий комплекс Хома Андрій Іванович, наше управління надзвичайних ситуацій, освіта, культура, тобто перші керівники, відповідно, які по тій чи іншій причині, при виникненні тої чи іншої надзвичайної ситуації чи надзвичайної події задіюються і приймають свої рішення. І, відповідно, такий штаб засідав вчора. Вчора Валентин Антонович Хортян підписав розпорядження голови облдержадміністрації за рішення керівників штабу щодо виділення додаткових резервів пально-мастильних матеріалів, людських резервів, залучення додаткової техніки з інших областей, це мається на увазі військові частини відгукнулися, Володимира Волинського, два бати на підході. Зараз вже під'їхали зі сторони Золоча два бати, це з Львівської військової частини, з Кам'янець-Подільської дві одиниці техніки працює в Борщівському районі. Щоткова, як вже було сказано, один тяжка техніка працює і працювала вчорашнього вечора. Тобто рішення штабу відбулося і відповідно коригує ту чи іншу роботу. Внаслідок злагодженості дій, я хочу відмітити, злагодженості дій, правильних рішень на сьогоднішній день ми зроблено все, щоб не допустити на сьогоднішній ранок ні замерзань, ні ДТП, ні смертельних випадків. Як говорив Євген Теодозійович, була надана екстрена медична допомога завдяки вчасної доставки чи хворого, чи медичного персоналу туди чи інше.